Всім привіт, агенти! Прийшла середа і подивимося активність у наших кланах. Також нагадую про збір на рацію, який досі триває. І почнемо з першого клану. Другий клан. Третій клан. Четвертий клан. П'ятий клан. І шостий клан. І контейнер всюди третього рівня. Південна темна зона, К П П Гольф. І ми пошукаємо таємничу особу, щоб побачити товари Мендози потім.
Hostile broadcast picked up.
Бідняга стоїть тут мокрий весь. Мендоза у нас в Judiciary Square знаходиться, а Денні Вівер в South West біля місії Аерокосмічний музей.
U A Vs are up.
Погода майже така, як за вікном.
Is there something you want?
І тут можна придбати те саме, що на зворотньому відліку для експертизи, але за звичайні кредити. Командо і еталонний зразок, який, в принципі, непоганий. Щитолом, ну, трошки слабоватий, багатенько оптимізувати, разів п'ять точно. Мисливець вбивця з жовтими параметрами не цікаво. Кулемет джі ар дев'ять. Ну, тут тільки максимальні характеристики, шкода цілі поза укриттям та об'єм магазину. От і все, нічого особливого нема.
Doing business.
Заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі та ставте вподобайки. І хай всім щастить та мирного неба.